Доброго дня, шановні мої! Сьогодні хочу запропонувати вам подивитися відео, як зробити освітлення в своїй квартирі з тих матеріалів, які можуть бути у вас чи в гаражі, чи вдома. А саме, якщо ви не викинули свій старий акумулятор. Перед початком роботи хочу сказати, що в мене був такий от ліхтарик. Це не зовсім ліхтарик, це павербанк. Рекомендую всім, якщо будете замовляти павербанк, значить, беріть з ліхтариком таким світодіодним, його хватає на дуже довго і він дуже яскраво горить. Включається він практично зразу. О, є декілька режимів. Ось, горить дуже ярко і дуже довго, але ми трошки менше робимо завжди освітлення і хватає, в принципі, на кухню з головою. Тому я його виключу зараз. Ось. Що нам необхідно в першу чергу? Трошки інструменту. Значить, я купив лампочку отаку. Значить, це лампочка 12 вольтова. Ну, походив по ринку Юність, не знайшов другої. Значить, лампочка Videx LED 12 вольт, напруга 1248 вольт. Значить, ціна такої лампочки на базарі 240 гривнів, але я сторгувався за 220. Ось, будь ласка, якщо комусь буде цікаво, всі параметри тут розписані. Ну, не всіх воно є. Я обійшов весь ринок, значить, у двох людей було. У одного така лампочка коштувала 260 гривнів. Ось, знайшов магазин, де вона коштує 220 гривнів. Мені віддали, але коштувала вона 240. Значить, я цю лампочку ще не виймав. Ось така вона, обична світлодіодна лампочка, 1248 вольт. Значить, 10 Вт. Значить, що нам ще треба? Значить, помимо лампочки, нам ще треба шнур, я взяв 5 метрів, 0,75 по сеченню. Значить, взяв керамічний, самий дешевий за 16 гривень патрон. Взяв два крепежа, в народі називаються крокодильчики. Будемо підсоєдняти їх і дивитися, як що буде. Ну і інструменти з машини взяв, щоб було чим працювати. Ще необхідно ніж взяти.
Можна було поставити звичайну музику, але YouTube все банить, тому що авторські права ніхто поки ще не відміняв, та я й не хочу. Краще, якщо що, то я буду з вами спілкуватися. Якщо є час, типа АСМР релакс. Взяв самий дешевий провод, 6,75 за метр. От. Тут нагрузки та особої ніякої нема. От. Зараз візьму викрутку отаку. Значить, взяв самий дешевий патрон. Програму мінімуму робив. Значить, я дивився в інтернеті, вже переноска готова коштує. Переноска готова коштує 450 гривень, є і по 600 гривень. Ну, це, мабуть, дуже дорого. Я вирішив, поки є у мене час, зробити самому це все діло. О. Отаким от чином. Все. Так, головне вже є. Патрон скрутили до кучі. Значить, ще буде петля. Ми її повісимо на люстру і на цьому буде гаразд. Значить, що нам потрібно? Тут є отакі зажимчики. От. Але так як шнур у нас не дуже толстий, то я візьму в декілька разів його. Так само розріжу. У мене немає особо приспособ ніяких там електричних, такі як електрики користуються. Все з підсобних матеріалів. Куплено на ринку Юніс, я ще раз скажу. От. Будь ласка. Обичний провод, самий дешевий.
Візьмемо ми його трошки побільше. Отако десь. От, бо тому що акумулятор же ж буде. Десь приблизно, ну, приблизно кажу. Потім замірюю ще більше. Отако десь. У мене вже є такий, тільки коротше трошки. Я підзаряджаю ліхтарик від 220. Ось. Ну, приблизно візьмемо десь отаку. О. Вроді би Одеса кабель, наскільки я побачив там. На юності там різноманіття разного всього. Роблю на скору руку. Провод, звісно, ламається щось. Ну, запевнили, що це не китайське, тому що зараз китайців годувати щось мені не дуже хочеться, вони там щось з москалями труть, озброєння надають, чи що вони там їм надають, і мені не дуже хочеться. Значить, от таким чином, ось, є у нас ось одна клема і є друга клема, плюс і мінус. Значить, беремо таким чином, наматуємо. От приблизно, я вам зараз покажу отако. О, о. Так. Ось тако заматуємо, щоб було зрозуміло. О. Навіть перемотаю зараз трошки. Маловато трошки взяв. Ну нічого, воно досить буде і так. Навіть отако, якщо я зроблю, о, то це буде добре вже. Ось. Так, одну клемку піджав. Зараз отак трошки підіжму другу, бо неудобно було. Ось раз. І ось друга клемка. Отак от таким чином. Тут нічого складного нема. З цим може упоратися будь-хто. Будь-хто. Кажу, що будь-хто, це значить людина недосвідчена, може теж спокійно зробити таку справу. Ось загибаємо на два, щоб було трошки потовще. О, і спокійно туди його засовуємо, прижимаємо одним пальцем. Ось так робимо. Раз.
О, і два. Отакого. О, получається отакий захват у нас. О, есть. Так само і другу беремо. Загибаємо, хоча можна, мабуть, і пальцями його підігнути. О, можна і пальцями. О, один, другий. О. О, отак буде. Я думаю, цього вистачить на акумулятор з головою. Так, ну, основне у нас вже є. Ми скрутили ці дві клеми. Значить, що ми беремо лампочку, закручуємо патрон. Ось таким чином. Все. Так, поки що все. Так, ну що, йдемо брати акумулятор. Значить, у мене два акумулятора. Це я. Ось. У мене два акумулятора тут. Тут у мене така кладовочка, машинка стоїть. Значить, оце 75-ка, внизу сотка акумулятор. У мене з старої машини був, я зняв. Ось такі акумулятори Mercedes. В общем, а це вже з нової машини. Я зняв, поміняв на зиму акумулятор, а цей підзарядив в гаражі повністю. Він у мене стояв повністю підзаряджений. Ми його і візьмемо і будемо експериментувати на ньому. Так, беремо наші клеми, лампочку зразу візьму. Ось так її положу, щоб було видно. Підсоєдняємо до акумулятору. Значить так, дві клеми. З таким чином, одна. І вуаля! Все працює. Бачите, яка яскрава лампочка. Дуже добре. Значить, я ще зніму відео, як вона працює. Дивіться, як гарно. Як вона працює ночі, як вона освітлює. Ну, світить дуже гарно, як обична світлодіодна лампа. Значить, ось це в мене одна лампочка 20-ка, а ця лампочка 12-ка. І ось дивіться порівняння, як вони світять. Ось дві лампочки, будь ласка, в люстрі. Різниці ніякої нема. Ось. Освітлює дуже добре. Ось так я придумав. Поколхозив трошки, але нічого страшного. Взяв петельку. Ось там на люстрі зацепив. От, і повісив лампочку. Значить, якщо виключимо люстру, бачимо, що освітлює нормально. Було горіло дві лампочки, я думаю, на ніч чи на вечір зовсім буде добре. Значить, провод отак, тому що я хочу ще переставляти її в другу кімнату. Ось так буде. Оп, і акумулятор. Все.
Подобалося моє відео, будь ласка, підписуйтесь на мій канал і ставте лайк. Слава Україні! Все буде перемога! Вірте в ЗСУ. Дякую.